А, і так, я прошу вибачення. Тут це про, знаєте, коли не, не, не пробудували кордони, як кажуть, і не завжди люди розуміють, у котрих самих нема кордонів, вони не розуміють, що у інших людей є кордони. А, і так, я продовжую, значить, буде, я завантажу два відео, напишу просто, то перша частина для дів до кінця лютого. І так, любі, куди, звідки, з яких відносин забрати свою енергію, да, щоб її спрямувати на усі ці свої пропрацювання, на, на все це, що вам е, потрібно, куди ви хочете дійти, да, до щастя, до радості, до прийняття, до екологічності, до спокою. Звідки забрати е, свої, свою енергію, свою увагу, звідки забрати? Ну, я б сказала, не треба перед кимось або комусь щось доводити, да, яка ви унікальна, унікальний, наприклад. Тобто робіть просто те, що ви робите, і вірте в те, що ви, звісно, що ви сама для себе вже унікальна, що ви є цінність, повірте в це, і вам не треба буде перед кимось виправдовуватись, тому що людина, коли виправдовується, але або хоче довести комусь, усім, що я ось така, вона витрачає багато часу не на то. Тобто переспрямувати, то, переспрямувати ту енергію, котру ви витрачаєте на те, щоб комусь щось доводити, переспрямувати це на інші сфери, да? Щоб почати отримувати подарунки від Всесвіту, жити в добробуті, радіти життю, починати отримувати те, що ви хочете, розумієте, то треба прибрати свою енергію звідти. Зрощуйте самі свою самоцінність, зрощуйте її, і тоді вам не треба буде отаке пір, пір'ячко такого хвоста робити, да, розпускати. От, щоб вас або помітили, або вас оцінили, вам не потрібно це. Ви вже молодці, діви, ви вже молодці, розумієте? Ви завжди а, самі розумні, не, не, ну, не просто так ви себе такими вважаєте. Справді, у вас є потужна сила, але дивіться, куди ви її спрямовуєте, чи перед кимось хвоста розпускати, да? Або в той момент просто розвиватися, тобто обирайте. Ну, от звідки це, це просто е, злив енергії, розумієте? Оце, а ну, розпусти ці, ці пір'ячка, да? А потім його збери, щоб воно все одно було гарненько. І навіщо? Ну, дивіться, тут не в захваті людина, да?
Не дуже вона там прям вау, які в тебе пірячка. Вона так дивиться, ну, ну окей, щось прийшло. Начебто гарне, начебто окей, але і що? <laughs> Розумієте? От. То перестаньте доводити просто щось комусь, переспрямовуйте ту енергію в екологічність, і потім люди самі вас помітять, повірте мені. Це по-перше, а по-друге, коли ви будете самості... самоцілісною, самодостатньою, вибачте, цілісною людиною, от, вам не треба буде, щоб вас хтось оцінював взагалі, ви не будете навіть дозволяти, то ви взагалі просто не будете на то зверна, звер, звертати увагу, бо ви будете відчувати себе тут і зараз самим, ну, такою, якою ви є. Ну, дивіться, ви тут взагалі королевна павлінів, розумієте? Ви королевна павлінів, вам не треба оце пш, свою енергію пш, кожного разу перед всіма. Не треба їх впечатляти. У вас все шикардосно. Ви бачите, скільки, ви бачите, ну, скільки, скільки у вас а, ресурсу гарного, красивого, лагідного і так далі. Да? От. Хто це зацінить, він, він зацінить, він і так буде поруч, без оцього, розумієте? Без оцього. От. Тому робіть свої висновки. Я переверну це, зроблю фото ще, і фото про, з цієї сторони малюнки і тези я все зроблю фото, буде окреме невеличке відео, теж дивіться, будь ласка, використовуйте. Дякую вам за увагу. Запрошую до себе на індивідуальні сесії онлайн з картами МАК, з будь-якою колодою, будь-який запит. Гарантовано отримаєте відповіді. От. І також запрошую вас на сесії арт-терапії. Буду рада допомогти вам а, на шляху саморозвитку, а, к добробуту. З вами була Софія. Мирного дня. До зустрічі!